Всі знають, що в процесі діяльності як патанатомічного відділення, так і патогістологічної лабораторії виникають залишки виробництва. Це обрізки тканин, залишки органів і надісланого матеріалу, який, ну, не можна там кудись там викинути просто так в загальне сміття домашнього типу, а необхідно утилізувати згідно там певних законодавчих вимог. В Україні всі такі біологічні відходи регулюються наказом Міністерства охорони здоров'я 2015 року номер 325. І такий короткий глосарій: виділяють біологічні рідини. Це ті рідини, які всі утворюються організмом людини або експериментальних тварин і виділяються назовні, так чи інакше. Добровільно чи в рамках розтину. Всі ці тканини і рідини повинні підлягати дезактивації. Дезактивація – комплекс методів, який спрямований на його знезараженню, видаленню радіоактивних речовин чи якихось небезпечних елементів і завдяки різних там дезінфікуючих заходів, дезактивуючих, якщо це якісь хімічні речовини. Є такий, ну, можливо, новий термін інсинерація медичних відходів. Це ближче до процесу спалювання, але спалювання без спеціальної печі, інсинератор або муфельна піч, без відкритого полум'я, я б назвав цей процес озолення швидше, ніж... Тому що є і відкрите полум'я, це кремація, контрольований процес спалювання в спеціальній печі крематорів. Всі ці заходи, вони регулюються за допомогою стандартних операційних процедур. Це, як правило, іншими словами, локальний протокол дій. Якщо ми маємо якісь там повторювані дії, які повинні входять в обов'язки медичного персоналу, то їх закріплюють, ну, скажімо, поетапно, щоб кожен знав, нові люди, і не тільки нові люди, як робити це правильно, крок за кроком.
Наявні медичні документи із особистими даними, там, прізвищами, віком, адресами і так далі, вони зберігаються впродовж направлення, наприклад, одного року чи більше, якщо це інші документи, то більше, а потім вони повинні бути знищені таким чином, щоб ніхто, ну, не дізнався цієї інформації конфіденційної, особистої. І це робиться за допомогою шредерів, шредеризація. І такі, як правило, процедури виконуються таким чином, що кришка шредера закрита і неможливо, щоб звідти випадали відходи і залишались там. Всі відходи поділяються на категорії А, Б, С, Д. А найбезпечніші відходи, вони порівнюються із побутовими, Б – інфекційно небезпечні відходи, С – це мають хімічну активність і токсикологічну, а Д – це радіоактивні відходи, які також трапляються. Всі ці типи відходів, вони помічаються різними контейнерами відповідно рівню небезпеки. Є контейнер або спочатку будь-яке сміття в пакет збирається, а потім цей пакет в якийсь із контейнерів, які в залежності від типу сміття, згідно європейських і українських цих ініціатив законодавчих, мають різний колір. Ну, в житті насправді, ну, таке рідко буває. Хочу відмітити, що радіоактивно спеціальний контейнер плексигасовий там і з відповідним знаком таким на жовтому фоні, радіоактивний знак, який ви, мабуть, бачили не раз в масовій культурі. Як правило, у закладі виділяють відповідальну особу, яка, скажімо, не є представником служби охорони праці і не є медичним працівником. Тобто це людина або з спеціальної освіти, або без освіти, але це не медичний працівник і не представник служби охорони праці. В випадку, якщо послуги утилізації надає фізична особа-підприємець, як, наприклад, у нас є контракт із фізичною особою-підприємцем, який утилізує наші залишки тканин, які ми залишаються в лабораторії, також десь він спалює, ну, це вже держава регулює, що ці люди, коли дає ліцензію, що ці люди роблять із відходами.
В такому випадку це фізична особа-підприємець є відповідальною особою. Особливо, якщо ФОП без найманих працівників. Існує така система Waste Management або система поводження з відходами в медичних закладах чи в інших. І в цьому менеджменті виділяють такі етапи, як сортування відходів, нейтралізація або дезактивація відходів, збирають їх, маркують і передають в місця накопичення, які знаходяться в межах закладу. Як правило, є по лабораторії є навіть роблять карти, ну це швидше для акредитації, атестації, перевірок. От роблять там, наприклад, там мікротом, чи секційний стіл, чи ще десь там, і якісь там відходи збираються у відповідну ємність з якогось там місця, де ці відходи генеруються, або витяжна шафа. І потім ці відходи зносяться там місце на території лікарні, де є спеціально підготовлені умови для їх зберігання. Ну і транспортують відходи відповідні служби, які повинні мати якісь там доступи до цього. Відходи категорії А – це, як правило, звичайні харчові відходи, відходи, які не мали контакту з біологічними речовинами, рідинами, тканинами, упаковка лікарських засобів, упаковки з приладів і так далі. Зазначені упаковки можна знезаразити такі, що. У випадку, якщо відбувся контакт із біологічною якоюсь тканиною, рідиною, то ці відходи повинні піддаватися знезараженню за допомогою дезінфекції чи автоклаву. Окремо збираються в спеціальні контейнери, як такого щільної пластику, пластмаси, які є небезпечними за рахунок того, що вони гострі, чи це уламки, чи це склянки, леза, використані скальпелі, чи шприци, катетери, ланцети. Це все гостре, часто забруднене кров'ю, і тому дуже небезпечне в зв'язку з можливістю передачі, наприклад, ВІЛу, чи гепатиту, чи ще чогось. Тому вони, ну, як заражуються і складаються в спеціальні контейнери, які достатньо щільні, щоб не допустити там прорізання, проколювання і щоб не ушкодити людей.
Окрім того, існують такі просрочені вакцини, деякі імунобіологічні засоби, можливо, якісь пробіотики чи ще щось, або з порушеною упаковкою. Вони також, оскільки мають якусь живу мікрофлору, повинні зберігатися без порушення холодового ланцюга десь. І якщо є візуальні ураження, там помутніння цих вакцин чи якихось лікарських лікарських засобів, то вони повинні бути видалені і переміщені на місце зберігання цих відходів. А сюди ж, якщо є віварій існує в лікувальному закладі чи науковій установі, то органні відходи, інфіковані чи забруднені експериментальними тваринами, тканини, органи, там якісь ембріони, чи контаміновані там тканини якісь, чи папір, чи це також відноситься до контамінованого сміття категорії Б. Мікробіологічні культури сюди, препарати крові просрочені, біологічні рідини і все, що там виходить, біологічні рідини людини і тварин. Коли перевозять ці контаміновані препарати, то забороняють, наприклад, знімати голку з шприца, не можна там пересипати з ємності в ємність сміття, тому що воно може розсипатися і забруднити навколишнє середовище чи поранити когось. Не можна різати, розбирати, утрамбовувати ці відходи, оскільки вони, ну, можуть бути небезпечними. І в місці, де це зберігається, ці відходи повинні зберігатися на відстані не менше 1 метра від нагрівальних приладів. З зрозумілих причин, щоб не було займання і горіння. Контейнери повинні, ті, що зовнішні, мати кришку і повинні бути поза зоною досяжності дуже цікавих людей, чи хто там вторинне сміття збирає і здає потім, чи кришка повинна закриватися, приміщення також це доступу стороннім особам не повинно бути.
Впродовж одної доби відбувається збір, щоб і заборонено заповнення ємностей більше ніж на 75%. Всі ці сміття упаковано в пакети, а пакети в контейнери, які закриваються кришками. Ну і так відбувається транспортування з метою подальшої їх знешкодження і утилізації. Хімічні речовини відносяться до категорії С, сюди можуть відноситися також забруднені лікарськими засобами із цитостатичною, токсичною, генотоксичною активністю. Якщо первинна упаковка лікарських засобів забруднена цими хімічними речовинами, в тому числі сильно діючими, а деякі продукти стоматології, наприклад, стоматологічна амальгама містить ртуть. Нині, наскільки я знаю, вже давно не використовується, але у системі, яка регулює, залишилось таке найменування. Окрім ртуті, всі речовини, які містять важкі метали, також відходи, які утворилися в результаті експлуатації транспортних засобів, там, і вони також відносяться до цієї категорії. Щодо категорії Д, то це явище нечасте і, наприклад, в нашому регіоні, можливо, є тільки в відділеннях, де проводиться лікування з радіоізотопами. Взагалі це, мабуть, лише одне місце в Сумах, наприклад, таке є. Але у великих містах таких закладів, мабуть, більше, тому і вимоги прописані також і для них. В деяких дослідницьких установах може бути, наприклад, радіоімунний аналіз, там радіоактивний йод використовується. Тому для кожної процедури є стандартна операційна процедура для кожного дослідження чи типу з такого сміття є стандартна операційна процедура. Запаковується все в плексигасові контейнери, ну і утилізується, мабуть, у доволі спеціальних закладах, де мають доступ до роботи з радіоактивними відходами.
Таким чином, на території лікарні повинен бути майданчик забетонований, з твердим покриттям, закритий, не менше ніж за 25 метрів від лікувальних корпусів харчоблоку. І на широкій основі такі знаходяться ці контейнери, які накопичують сміття. До них є під'їзні шляхи для того, щоб ну, евакуювати це сміття з території закладу. У великих дуже закладах є власні ліцензії на утилізацію, і вони можуть там проводити якесь знезараження, часткове сортування і, скажімо, менеджмент цього сміття там, на вторинну переробку або знищення. До загальних вимог чи рекомендацій є заборона виливати хімікати, біологічні відходи в раковини, викидати в загальні сміттєві корзини, побите скло і гострі предмети вкидаються в спеціальний контейнер. Всі ці менеджмент відходів, він повинен гармонізувати з національними міжнародними регуляціями і відповідно утилізуватися. Вважається, що прибирання таких відходів біологічно забруднених повинно бути щоденним, активно видалюватися, дезінфікуватися поверхні. Якщо це якісь хірургічні інструменти і інструменти, які використовуються там для підготовки матеріалу, розтинів, то вони, ясна річ, що не викидаються, повторно після дезінфекції використовуються. Всі ці заходи, вони були імпортовані з європейських документів, оскільки, ну, наближення до законодавства Європейського Союзу відбувається. І є спеціальний реєстр європейський, який фактично, ну, обумовлює цей поділ на різні групи. Тут в рамках повторення, скажімо, приклад контейнера зовнішнього і пакета для внутрішнього збору сміття. І, в принципі, у нас міста закупляють ці контейнери як по ціні і доступності, тому, як правило, якщо ми бачимо на вулиці зелений контейнер, то це не значить, що там біологічно <laughs> забруднені речовини.
Хоча вони можуть бути, але це, скажімо, не значить, що це згідно ЛЕР європейського. Також тут я на зображенні бачу віварій, і в віварії свої є умови. Наприклад, є загиблі тварини, вони також складуються в контейнери і потім вже утилізуються. А рідкий матеріал, для них, для рідкого матеріалу є каністри, які вже після заповнення більше не відкриваються і видаляються. Їх не можна переповнювати, заповнюються на 3/4. Тут, скажімо, на зображення типового контейнеру для збору голок, збору гострих якихось там лез, скла і те, що може бути, скажімо, небезпечне. Різні тварини в загиблі, от, і матеріал той, що, наприклад, у нас залишається після біопсій, в такий, скажімо, холодильнику типу ларів складуються і, ну, зберігаються до моменту, коли відповідна компанія, яка виграє тендер у лікарнях, наприклад, чи має контракти з нами, утилізує. Приклад червоних пакетів, як те, що контамінований, скажімо, небезпечне гостре, наприклад. Про хімічне сміття я говорив. Хімікати, які не мають небезпечних характеристик, ці всі пляшки можуть бути після вимивання, скажімо, на вторинну переробку. Якщо ці пляшки містили якусь небезпечну речовину, звісно, її викидають в контейнер типу С і більше ніхто не користується. В лабораторіях існують такі схеми де руху сміття, де лейбли роблять для того, щоб встановити, де це сміття і куди його нести, і де його зберігати, що для цього робити, що автоклавувати, що спалювати, що переробляти. Так, значить, в системі лабораторій, патанатомічних відділень є багато документів і журналів, які обліковують все, що завгодно. Ну, перш за все, звертаємо увагу на матеріал, який поступає, і він повинен бути занесений в спеціальний журнал реєстрації, де кожен зразок має свій номер з метою, щоб запобігти переплутуванню і систематизації цих зразків і пацієнтів. Окрім журналу реєстрації, є алфавіт, де кожен місяць вноситься прізвище, щоб на випадку, якщо нема номера і є лише прізвище, то знайти ініціали, знайти з іншого боку, за іншим підходом. Окрім пацієнтів, є журнал обліку гістологічних блоків і скелець, для того, щоб можна відстежити у випадку, якщо вони заархівовані і потребується їхнє віднайдення для повторного дослідження. Багато всі реактиви, в тому числі прекурсорні, вони мають свої журнали обліку, і в них відмічається термін придатності, наявність, витрати і так далі. Ну і це про те, що я говорив, утилізація також <laughs> має свій журнал, і відповідно відбувається і його, ну, догляд за цим матеріалом. Так, найважливішим документом є направлення на патогістологічне дослідження, яке видається будь-якими закладами охорони здоров'я, а також ФОПами, підприємцями, які мають ліцензії, ну, на медичну практику. Такі направлення, вони, скажімо, вони видаються, і з цими направленнями тільки можна доставляти матеріал під час операційний, біопсійний, або, наприклад, у нас був випадок, коли надсилали нирку, яка не підійшла для трансплантації, також на цю нирку видавали направлення на патогістологічне дослідження перед утилізацією. Титульна сторінка, перша сторінка цієї форми направлення заповнюється лікуючим лікарем в одному примірнику. І досліджується при прийомі, щоб усі ці, скажімо, усі елементи цього направлення були заповнені. Насправді, в реальності такого, ну, на 100% ніхто не виконує, тому що багато є супутніх там інформацій, які, якщо там прізвище, ім'я, вік, звичайно, вписується, іноді вказують, що це первинна біопсія, іноді не вказують. І тип операції коротко, як правило, вказують. Ну, а вже маркування матеріалу в більшості половини випадків цим ніхто не робить, а це вважається помилкою, якщо б ми це все згідно букви закону притримувалися. Тим більше, наприклад, пункт 8, він вимагає точний опис пухлини, локалізація, консистенцію, лімфовузли там. Для гінекологічного матеріалу там початок і кінець останньої нормальної менструації, в якій дату початку кровотечі і так далі, що, в принципі, важливо для постановки діагнозу, але також, якби, мабуть, мало часу чи немає такої культури у лікуючих лікарів, щоб це заповнювати. Ну і зазвичай прізвище з підписом чи печаткою присутнє. Зворотня сторона направлення, в ній лаборантом патанатомічного відділення чи бюро вказується номер препарату наданий, номер гістологічного дослідження блоку, описується, в якому вигляді матеріал цей поступив, яка це біопсія, термінова чи звичайна, операційний матеріал. Далі вже лікар-патанатом робить макро- і мікроскопічний опис, де йде, вказує кількість шматочків. Зазвичай цей макроскопічний опис роблять лаборанти, що теж є начебто як порушення, а вже мікроскопічний опис і патогістологічне заключення робить лікар-патологоанатом, що дозволяє вже встановити діагноз і визначати подальшу тактику, скріплює своїм підписом. Ці форми є важливим для обліку гістологічних досліджень і заповненню різних річних форм, зберіганню даних там для якогось аналізу захворюваності, наукових досліджень. Проте сама форма, одна із самих короткоживучих, зберігається всього лише впродовж одного року. Наприклад, для порівняння, Ми вже, мабуть, згадували, що протокол розтину зберігається 75 років. Так, на сьогодні все. Дякую.